О, шрам. Я знав його скиф. Він був дотепний, людина фантазія. Тепер, як же це огине в моїй уяві, лишень відраза, а його жарти. Витівки. Куплети. Прошу сків. Скажи мені, гадаєш, представник був би таким самим тут? Можливо. Смердів би. Релугідний кінець, Несків. Представник мертвий. Похований. Перетворений на пил, пил на землю, потім на глину. І чому в цій глині не стати сатичкою іржавої тішки? Уяви. Він вирішував долі цих сталкерів. Ось чому. У наших снах бачимо їхні спогади. Так. Але представник. Живий. Так. Лише вороги кажуть, що нема життя за смертю. Е. Але ж тоді немає світлої зони. А як немає світлої зони, то всі життя загублені даремно, Скіф! Ні. Ні. Знаємо, це брехня. Заради цього я втратив голову разом з усім іншим.